Всіх вітаю, мої хороші. Довгенько мене не було чутно, видно. <laughs> Я можу це виправдати тим, що почалась сесія. І взагалі останні пару тижнів у мене були доволі такі навантажені і насичені. Через це у мене взагалі не було якось часу уділити, зробити відео, там, сходити в ранги, сходити потренуватись на хантах на якихось або в дуо, яке я насправді дуже люблю. Але, тим не менш, я вибила Лего Фулзголда, <laughs> яку я до цього активно засирала. Ну, якби, ну не те, що засирала, просто я казала, що в ній немає нічого такого особливого, нічого цікавого. І, по суті, я все ще так вважаю, але а, прикол в тому, що мене <laughs> дуже легко купити гарним скіном. Ось, а, він мені випав на твіні сімнадцятої крутки. Ну, це було взагалі непланово, я його, ну, не хотіла, я не розраховувала, що він мені там випаде. І тим не менш, він мені випав. Ем, ну, і тому я якби почала його мейнити. <laughs> Так, не дивуйтесь, будь ласка, я мейню персонажів тільки тих, на яких у мене є гарні скіни. Не засуджуйте. Тут е, я ганяюсь за композом. Будь ласка, не плачте, коли дивитесь на мої навички гри на Нортоні, бо тут, тут справді, ну, початок дуже поганий, дуже сумненький, але під кінець, я не знаю, мені здається, що це більше везіння, але тим не менш я була дуже рада, коли я витягнула цей матч на мінус чотири, і це якби показує те, що навіть якщо ви погано почали, навіть якщо вам здається, що в цьому матчі взагалі нічого гарного, нічого корисного ви не зробите вже, завжди є якийсь шанс, що як мінімум протилежна сторона, вона не недооцінить свого суперника, і на цьому дуже легко впіймати, дуже легко знайти оцю тріщинку маленьку, через яку ви можете вибити собі хоча б нічию зубами.
Тут даю батеру через вікно хід, шкода, що не тиша, шкода, що у нього швидкий доволі перелаз, але добре. А, думала його підбити. І я розумію, що він, типу, рятувати вже не буде. Щось намагався мене м'ячиком своїм відтолкнути, але не дуже в нього вийшло. І він починає тікати. Але у мене чуйка, що тут щось не так. Ну да, тут, звісно ж, барма прибіжала. Проспектор падає, і, як ми бачимо, у них залишається одна машинка. Проспектор тільки відлетів. Тут я думаю, що мені, власне, робити в цій ситуації. Вирішую, я розумію, що барма далеко не втече. Вирішую дати їй хід ну, тільки з тих розумінь, щоб вона використала свій довлін. Вона його використовує. І після цього даю е, фрі-хіти композитору. А, бо ну, я розумію, що у них плюс-мінус половина е, задекодена в двоповерхівці машинка. А інша третя машинка, яка трохи далі, а, вона взагалі не по-, не почата, там, типу, нікого не було. І оцю почав е, тільки декодувати композитор. Дивлюсь, мені пощастило в тому плані, що е, всі машинки якби знаходяться відносно поряд, і я можу одночасно всі ці три машинки контролювати. Ну, тут е, м, якби барма трохи поспішила, вона отримує тиша. І ми бачимо, що та машинка, яка у нас в двоповерхівці, вона праймова, але у Батера просто вийшла така е, не дуже ситуація, що йому приходиться е, раненому йти рятувати, і я, я його просто підбиваю кіркою, і ну, на цьому все. Це просто приклад того, як можна, ну, недооцінивши свого суперника, всрати матч, ну, я не знаю, буквально за кілька секунд. Ну, буквально. Тому <laughs> е, ніколи не здавайтесь. От вірте в себе, е, вірте в тупість сурвів, е, вірте в силу гарного скіна. <laughs> Е, далі у нас будуть, е, просто ліниві якісь, е, матчики на, е, дуо, точніше в дуо. Я на Нортоні не так часто граю, і це взагалі, ну, кон-, о, попередня катка, яка була в рангах, це взагалі одна з, о, перших, о, матчів у мене, о, на Нортоні, в принципі. Ну, типу, я до цього на ньому грала, але дуже рідко і не, ну, м, сказати, що, е, я граю прям добре, ну, я б так не сказала. Але він доволі прикольний. Е, мені здається, на ньому весело грати, у нього, у нього цікавий геймплей. М, а, ну, знову ж таки, е, гарний скін Лега так за сімнадцять круток, е, ну, вона стала просто як, е, стимулом <laughs> на ньому трошки пограти. На жаль, у мене нема, е, часу на те, щоб тримати нормально і регулярно ходити в ранги на двох аккаунтах, а, бо мені якось, е, треба підтримувати бейджі, е, бейдж, точніше, <laughs> один, е, на першому аккаунті. І, ну, взагалі, там я ходжу в ранги набагато більше, набагато частіше, а на другому аккаунті, на якому мені випала ця лега, а, я не так часто туди заходжу. І у мене була думка взяти бейдж, е, на Fool's Gold, м, але я розумію, що я це просто не витягну, тому залишається, ну, просто, е, по фану на ньому там грати іноді в рангах і, ну, в до, в дуо ходити там, ну, таке. Не знаю. Тут ми бачимо, а, посадили Енчу, посадили лицаря, а, ковбоя ніхто не врятував. І ще одна інча. Обожнюю, коли серви, блядь, е, беруть мільйон докторок, мільйон, е, енчів. Да, дя-, дякую, дуже дякую, дуже приємно. М, ай. Мені подобається озвучка Нортона. <laughs> Це один з великих плюсів. Також, е, хочу вам трошки похизуватись, бо, е, на основі я вибила, а, Легу, а, королеви бджіл, тобто Хантомелі. І я дуже рада, насправді. Я в перший день я така дивлюсь на її лімітку, е, дивлюсь на цю сферку і така... М, М, ну, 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 ну що ж мені, ну що ж робити? Ну, ну, блін, ну, ну, ах, ну, ну зливати лампи, ну, ну, ну чи ні, ну, у мене шість дев'ятсот ламп, ну, я, я щас зілью, а, а якщо воно мені не випаде, а як, е, ну. І я в один момент просто психанула і злила лампи, які в мене були. І я така рада, насправді, що вона мені випала. Е, у мене ще тисяча дев'ятсот там ще на двадцять круток, е, на якихось, в якусь сферку залишилось. Е, тому ось, е, я хочу найближчим часом ось викласти ось це відео, доробити з Нортоном, і одразу після нього почати працювати над, е, відео з Королевою бджіл. Бо я планую поїздку, е, найближчим часом, е, десь через тиждень, і у мене не буде банально часу цим займатися, а я і так довго нічого не робила на цей канал, довго взагалі не поглиблювалась в Еден. А, тому якби так, при, е, скоріш за все, випущу якби два відео підряд. Дуже подобається лімітка Мелі. Не знаю, якось її... Я трохи на ній пограла, сходила в квіки, а, в кастомці трохи на ній побігала, а, з подружкою потренувала. І сказати, що вона там прям, а, чимось виділяється, е, геймплеєм, або що вона, м, якась мета, я б так не сказала, напевно. Ну, типу, так, вона весела, вона крута, вона кльова, вона гарна. Ну, в неї гарні крильця в лімітці. І на цьому, к-, якби, м, я більше сказати <laughs> нічого не можу. Але знову ж таки, я зараз розповідаю лише про свої, е, перші відчуття. М, можливо, ну, я ще подивлюсь, я ще на ній пограю, я запишу відео, я це обдумаю, я повноцінно напишу сценарій для відео, і тоді, е, буде видно. О, тоді я якби більш конкретно висловлю свою думку щодо цього. А поки дивимось на Ханту Нортона, дивимось на його лі-, лімітку. <laughs> Радує, до речі, що останнім часом, е, розробники почали якось, е, логічно, е, створювати контент, е, у грі. Я не знаю, ну в тому плані, що контент, він, е, в одному сезоні в-, випускається в якось в рамках однієї тематики. Наприклад, ось оцей сезон, в якому вийшла у нас лантерністка, він має більш таку, е, тематику птахів, е, бо у нас є, е, власне, лега лантерністки, я-, е, у якої сфера там зав'язана на, е, казці про блакитну пти-, пташку.
У нас є якраз таки сфера Нортона, у якого тут, е, пташечка он також літає. Технічно, е, тематика сфери там не дуже пов'язана з, е, птахами, але тим не менш вони чомусь додали пташку йому в, в лімітку, додали ефекти оці. Не знаю. Можливо, це якраз для того, щоб все було в одній тематиці. У нас є, а, також, а, хело-, геловінський скін, а, Мічіко, який також зроблений з елементами птах, пташки, особливо там це видно в її білій формі, що вона там як така, е, біла ворона. І, ну, якби да. Ну і також у нас була, е, сфера Луки, у якого то теж там, е, ворони, темний ліс, е, така вся атмосфера, е, моторошна. Дуже подо-, сподобалась тематика цієї сфери, і мені здається, вона навіть більше вписується в <laughs> геловінський сеттінг, аніж скін на Мічіко, який вони випустили. Я б навіть сказала, м, ну от все одно, е, знову ж таки, можливо, це пов'язано з тим, що, е, з тим, на якого персонажа вони випускають скін, але м-, я прям дивлюсь на цей скін Мічіко і, е, ну, я відчуваю прямо цей японський вайб якийсь, е, прям, е, простежується японська тематика. А от, е, геловінську тематику я, якщо чесно, в цьому скіні, е, не дуже побачила і не ду-, не дуже зрозуміла. Ну, але тим не менш, е, тим не менш скін гарний. <laughs> Е, останнім часом якось, е, взагалі якість скінів, е, дуже покращилась. Нетізи дуже кормлять, смачно дуже радують. Прям приємно. А тим часом у нас почався матч на Lakeside. Це повинен бути, по ідеї, останній матч у нас. А, за ким я ганяюсь, господи? Хто це? А, це, це Меха. О, трохи я, я не зрозуміла, що вона намагалась зробити, але окей. Окей.
Саджаємо і вбиваємо її робота, щоб вона там не думала нічого собі. І <laughs> прикол в тому, я не знаю, що це за хуйня була, але там е, прям дві людини е, не доко-, не декодували, взагалі вони там А Ф К, здається, були, чи, ну, це, це дивно дуже було, взагалі матч якийсь цей дивний, але окей. І, і також я хотіла <laughs> сказати за прев'юшку для відео цього, бо, ну, <laughs> я, я сподіваюся, ви всі розумієте, що це клікбейт. Ну, типу, у Нортона є е, сильний, доволі непоганий контроль, але тим не менш, <laughs> ну, і, не знаю, у нього не настільки сильний контроль, щоб він прям е, був метою. Та й взагалі у нього нічого такого нема, щоб він був метою, якщо чесно. Бо, ну, Нортон — це такий хант, ось він, він вміє одночасно все і одночасно нічого так, щоб це було прям на найвищому, найкращому рівні. У нього є кемп доволі сильний, у нього є погоня доволі сильна, у нього є абілка оця з притягуванням кирки, у нього є камінчик, який він може ставити, так, і контролювати машинки. Він може одночасно контролювати декілька машинок, може контролювати і стілець, і машинку, може швидко дамажити сурвів на відстані. Але при цьому, при цьому він не є хантом на тому рівні, на якому взагалі, ну, ти хочеш, не знаю, якось... Я хотіла сказати, що, ну, його доволі легко байтити, його нескладно контрити. Зараз є багато сурвів, які його контрять. І, ну, окрім того, що його до, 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 дуже люблять фанати, у нього дуже велика фанбаза. Знову ж таки, у нього немає нічого такого особливого і такого, за що він міг би називатись метою. Ну, от, якщо ми беремо ту ж саму характеристику контроль, так, у нас є Дріма і у нас є Айві. Це ханти, які буквально, я не знаю, стоять на вершині, це одні з найкращих хантів у грі. А якщо брати характеристику саме в контролі, ну це просто це королеви контролю, це ханти з найкращим контролем, які можуть, ну, просто за рахунок цього контролю змінити е, хід матчу, змінити, ну, взагалі все за декілька секунд, тільки тому, що у них є контроль.
Якщо у Айві то ж саме просідає трошки рання гра, так, початок гри, то у Нортона у нього гра така, мені здається, більш монотонна, більш е, спокійна, з плавним зростом ефективності. Ну, тобто, по, е, по ходу того, як у тебе відкриваються здібності, і по того, як ти прокачуєш presence свій, ну, сказати, що там прям якісь неймовірні йому бафи дають, від яких він залежний, від яких там, е, ну, може змінитись хід матчу і заради яких йому треба брати presence, ну, саме на старт я маю на увазі, ну, ні. Це, це непогано, це, ну, це просто як факт, це просто особливості його і, ну, так, така особливість є насправді у багатьох хантів, які от знаходяться на середньому або трошки вище середнього рівня. Це ханти, які доволі балансні, доволі непогані, але при цьому вони не дотягують до мети. В таку категорію хантів я б віднесла Гейшу, Наяду, Робі, Марішку. Ну, я думаю, ви плюс-мінус розумієте, який це рівень хантів. На цьому ж при-, приблизно рівні знаходиться і Нортон. І я, до речі, казала, що то був останній матч, <laughs> але я вас трошки надурила. Ну, окей, значить, буде ще один матч. А тут у нас Lawyer. Щось він мене водив там о, туди-сюди. А я, якщо чесно, погано пам'ятаю цей матч якось. Ну, зараз подивимось, будемо коментувати по ходу. <laughs> Я до цього робила матчі, запис голосу свого в прямому ефірі, але я зрозуміла, що мені, по-перше, не дуже подобається, як це виходить в результаті, бо я, коли дуже зосереджена на грі, я можу або взагалі нічого не казати, бо зосереджена, або казати якусь хуйню, можу заїкатись, можу, ну, а, не договорювати свої думки або перестрибувати дуже часто з теми на тему. Я і так це роблю. Але, а, коли я ще щось, е, попутно граю, коли я зосереджена, це дуже помітно. І тому мені таке не дуже подобається. До того ж, е, тут є один невеличкий технічний момент, бо у мене чомусь, е, коли я записую мікрофон, ну, на мікрофон свій голос і записую гру, ну, у мене ж виходить так, що і звук гри, і мікрофон вімкнений, і звук гри, він, е, трошки як, е, фонить на записі голосу. Я намагалась це пофіксити, я, е, копалась, е, в налаштуваннях, я щось намагалась з цим зробити, але, на жаль, у мене нічого не вийшло. Я і, в принципі, з цим, е, не дуже так, е, дружу. До того ж, у мене <laughs> мікрофон не такий вже і, е, крутий, там якийсь з автоматичним видаленням шуму, з коригуванням голосом, там, з чистим звуком. Ні, у мене маленький, е, ну, типу, мікрофон максимально, е, простий, максимально там, ну, недорогий. І до того ж, е, ну, я його, я його не обирала, не якось не дивилась на характеристики, я просто там зайшла, здається, на Комфі, онлайн-магазин, щось таке, і на сайті замовила, ну, перше, що трапилось. <laughs> Ось так. Тому, е, маємо, що маємо. Ось. Але прикол в тому, з іншого боку, а, ф-, можливо, воно навіть так цікавіше, бо коли ти записуєш свої емоції, е, і свої думки, саме ті, які ти переживаєш в момент матчу, ти можеш, е, коментувати, озвучувати. А коли ти записуєш ц-, е, це через певний час, ти можеш, е, не згадати там якісь цікаві моменти, можеш не згадати, що хотів сказати, або, е, згадати, що ти саме думав і, м, що ти розраховував саме, м, ну, в процесі гри. І перший матч я також, е, типу, записувала не по ходу, а, е, вже коли він був закінчений, типу, сам запис. Бо, по-перше, я не дуже планувала робити спочатку повноцінне відео про Нортона, по-друге, робити відео з ранговими матчами. По- По-третє, я не думала, що, а, вийде такий матч, е, цікавий в тому плані, що, а, ну, вийшло з такого, з такої поганої ситуації витягнути на перемогу. Знову ж таки, м, можливо, там більше зіграло, а, везіння банальне, Але тим не менш, тим не менш, перемога є перемога. Навіть якщо це везіння, везіння — це теж фактор, який може зіграти. Сам результат матчу, він складається з того, е, наскільки скілові, е, твої опоненти, наскільки скіловий ти і наскільки ти можеш, е, якби адаптуватись до ситуації. І, власне, те, наскільки інша сторона може адаптуватись до ситуації. І сумуючи, е, оці фактори, теж те, скільки помилок, е, зробив кожен, кожна людина, е, під час гри, а без цього ніяк, бо всі люди, всі помиляються, а коли ми граємо, ну, в будь-якому будуть якісь помилки, десь не так, е, кнопку нажав, десь не нажав, е, десь, е, зайвий раз нажав, е, тому воно на те і виходить. Тим не менш, е, те ж саме везіння ніхто не відміняв, е, це також фактор, і він <laughs> якби, е, працює в обидві сторони, ну, типу, може пощастити ханту, може не пощастити ханту, може пощастити сурвам так само. Тут, е, таке діло. А тим часом у нас уже тут кінець, я трохи прискорила, бо дуже довго ми шукали з наяд... Ой, з наядою, <laughs> з Вучангом Лоєра. Він там все ж таки втік в данж, наскільки я пам'ятаю, ну нічого. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій Т Г канал. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за увагу. Пока.